Я хер знає, як ми вистоїмо в війні, як ми збираємося вигравати її, якщо бабки закапують, що попало, тилове, любе, голубе, аби тільки не воювати. Оце я стою на Харківському шосе в Києві. Це Дарниця, спальник тупий, он, бачите, он, е, типу, дома, оце, он, машини їздять. Оцю дорогу, оце Харківське шосе, е, хочуть е, від, відпідарасить за півтора мільярди гривень. От дивіться, машини ганяють, воно їде, воно працює. Нахера ти під час війни е, то лізеш? Ну все працює. Нахрена півтора мільярда тобі зараз сюди вхерачать? Війну вже побідив, да? Всі дрони купили. Ну там у армії зарплати всім хватає хлопцям. І це, е, не тільки Харківське шосе в Києві, а є ще в Харків, да? Там Харківська обладміністрація замутила. Ви не повірите, три мільярди вирішили вхерачить в будівництво лікарні прямо зараз. В Харкові, куди прилітає, блядь, ледь не, ну, не кожен божий день. Там летить любе голубе від рашистів. І дрони, і бомби вже скоро. І, ну, кор- кор- куди ти три мільярди там збираєшся лупашить нову лікарню? Що, вообще ума нема, да? От, о, типа, причому нема ума, це я кажу, у всіх там дуже різне. В Києві Кличко це мутить. В Харкові це обладміністрація, це Синєгубов, це людина Зеленського там на сто відсотків, це його бюджет. Більше того, в Харкові фінансують вообще за бабки навіть Ukraine Facility, це європейських донорів. Тобто європейцям щось на- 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 наспівали пісень, а європейці кажуть, ну да, надо поддержать, оце да. Куди? Може, там вирішили просто замутити таку інтересну схему, як розпилить і свалить? Ну, от, наприклад, по Харкову з трьох мільярдів, кажуть, там буде аванс. Е, так, відсоточків до тридцяти можна освоїти. Що, схапанув аванс і розчинився десь в повітрі, шукай потім е, е, бе- білого лебедя там, чи чорного десь. Блядь, я не знаю, серйозно, от, е, типа, я ж кажу, це не про п'ять копійок, це про мільярди, півтора мільярди ось на дорозі. Е, три мільярди в Харкові на лікарні, яку під час війни, ну там її ж розхерачать. В Харкові ж це було вже, там в одному з е, міст, сіл е, неподалік від кордону. Цього року, <laughs> блядь, е, відбудували школу, розбиту рашистами там ще на початку вторгнення. Відбудували за двісті мільйонів. Знаєте, що відбулося за тиждень до відкриття? Туди, сука, опять прилетіли шахіди, розхерачили все, все з- повністю на- заново. Ну от куди, блядь? Вибачте, що матякаюсь, але зла не хватає.